Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Ранок. Я є зранку на городі. Шість годин. Сьогодні у нас морозець по поверхні і на травичці, і на земельці. Одягла ось зимову шапку, бо якщо лише одягни чи платок, то вуха тоді починають мерзнути. А я прийшла, взяла он граблі, лопату і прийшла копати на город. Тут така смужечка ось є, яку іще треба скопати. Петрушку посію тут, а тоді ще подивлюся, що. Сьогодні із сніданком заморочуватись не буду. Омлет приготую із сиром та й поснідаємо. Для нас самий смачний омлет, який був приготовлений на смальці, на домашньому. Яйця тільки солю, не перчу. Молоко додаю на око. Терла сиру, моцарела в мене. На двох сковорідках омлетики готую. Собі на три яйця заколотила, а для чоловіка на чотири зробила. Вже як омлетик зверху прихватився, я засипаю його сиром і ще кришкою накриваю, але газ вже виключаю. На малесенькому, малесенькому, мінімальному вогні смажу я омлетик, щоб він був рум'яненький, а не страшненький. Із сиром омлет смачний. Показувала я вам колись із грибами, теж роблю. Ну і думаю, це ще покажу. Так. Ой, наступила на граблі, хоч би не получить по голові. Не знаю, скопала я вже половину. Чи ще й ні. Дійшла я до свого молоденького часничку. Ось тут у мене є такий острівець. Це колись я стрілки на часничку обірвала ж, та сюди їх понакидала. Висох же ж часничок, стрілки часничку висох, висохли і понасівалися. А тепер оце кожного року молодий часничок відростає, а ми тоді ж викопуємо та й з борщиком свіженьким їмо чи з салком.
Гарно сьогодні сонечко світить, підіймається до нас на городі, <laughs> посміхається. Роблю невеликі перекурчики частенько, бо вже не виходить. Ой, дівчатка, щоб оце лопату взяв та й всю площу скопав. Пою. Та оце ж позаду себе обертаюся та заглядаю. Щось росте, <laughs> щось, щось виткнулося. Та не аби як, а рядочок ось. А тоді ж згадала, що, пам'ятаєте, у минулому році я вам показувала часник, чоловік з роботи привіз такий здоровий на цілу долоню. Я вас ще там запитувала, як він називається, що за сорт. Ви мені писали, що е, схоже на рокамболь. Це гібрид часнику і цибулі. Писали ще ви, дівчатка, що хто там садив із вас, вам на смак він не сподобався. Ну, я ж, самі розумієте, час, той чоловік як привіз, то я ж ту часничину, звісно, що на зубки розібрала і її повтикала. Щоб не ображався чоловік, та й мені цікаво. Побачимо. Виросте, скуштуємо. А тоді вже я вам скажу, чи сподобався нам смак цього рокамболю. Трохи залишилось докопати, треба трохи перепочивати. Взяла коробочку ось та піду квітів мати й мачехи собі на зиму нарву. Вже не одна партія у мене квіточок тут сушиться. Я вам вже показувала, де я їх сушу. В хаті, в залі. Ось так тут на стінці. Сонячних променів прямих немає, не темно, але вони не розлітаються. Ну, ось так. Квіточки, як я вам вже сказала, висипаю, розкладаю. А тепер, мабуть, я ще піду і ту смужку на городі докопаю. А вам, дорогі мої підписники, дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!